Taras Zahorodniy, політичний експерт, долучається до етеру. Вітаю, дякую, що з нами.
Так, доброго дня.
А давайте спочатку поговоримо про цю першу частину заяви Бабіша, про нібито наближення до завершення війни ще в 22-го року, втручання Бориса Джонсона. На вашу думку, наскільки дійсно такий варіант тоді міг бути, і чи дійсно тоді Борис Джонсон міг втрутитися?
Ну, це ж не перша фантастична історія про всесильного Бориса Джонсона, який тут прийшов і все зірвав. А ми вже неодноразово це чули якраз від політиків, які або знаходяться у фарватері Росії, або близькі до Росії. Тобто логіка того, що це не Росія хотіла знищити Україну, так? І йдеться ж про так звані Стамбульські угоди. Хочу нагадати, про що говориться в даному випадку. А там в Стамбульських угодах що написано? Що Україна повинна визнати Крим, Донбас російськими, так? Відмовити далі, скоротити армію до 80 тисяч, до 15 тисяч Нацгвардію, не мати військово-важкого озброєння і не виробляти, наприклад, ракет дальністю більше, ніж 40 кілометрів. Тому всі ці фантастичні історії, що існувала якась можливість, якась мирного розрішення конфлікту, як люблять говорити поки що наші сусіди, так? Це, ну, повторення фактично цих наративів. Далі, бачите, наступний крок: давайте розмовляти з росіянами, ну, начебто тут росіяни знову-таки не до чого, і так далі. Тому нічого тут дивного я не побачив, ми вже це чули неодноразово. От, я вважаю, що це знов-таки, знаєте, традиційна політика Росії про розколювання і Європейського Союзу, і протиставлення Британії та Європейського Союзу, і протиставлення Британії будь-яким способом теж допомагати Україні. Тому нічого нового ми не почули. Що, знаєте, я бачу, що ФСБ зовсім припинило старатися, щось нового нічого вигадати не можуть. Якщо, мабуть, раніше розкрадало до 70% бюджету, то тепер, мабуть, вже до 90% бюджету, <laughs> тому що нічого нового ми тут не почули в дійсності.
А про розмови європейських лідерів з Путіним. А який формат взагалі може бути таких розмов? Чи це, можливо, Бабіш мав на увазі залучення до цих тристоронніх зустрічей Сполучені Штати, Росія, Україна європейських представників або представників Європейського Союзу?
Ну, давайте, ми не треба так серйозно ставитись до заяв Бабіша, так? Тому що Він що йому сказали, то він сказав, да, висловив. Там ми бачимо, і французи хочуть якийсь формат, давайте ми будемо тими, хто будуть розмовляти з росіянами, але я думаю, що росіяни не будуть розмовляти з європейцями, тому що вони не вважають їх рівними собі. Ну так, Франція – це ядерна країна, член Радбезу, але десь в ієрархії розуміння росіян вони, дай Боже, десь на четвертому місці. Ну, на першому місці США, звичайно, другий Китай, ну, в залежності від обставин. Далі, можливо, Британія, так як все ж таки ядерна держава і англосаксонська країна, і десь, можливо, десь може бути Франція. Вони не вважають Європейський Союз суб'єктом. Вони активно працюють над розхитуванням Європейського Союзу, в принципі, як і Сполучені Штати Америки. США, не треба думати, що це ідея Трампа тільки розхитати Європейський Союз. Європейський Союз категорично не подобається Сполученим Штатам Америки, починаючи з того моменту, як вони ввели собі цю резервну, ну, євро. Це більше ніж 20 років, тому що євро є єдиним конкурентом долара на світовому ринку, так, за якості європейської валюти. Тому різні способи вони будуть робити. На даному етапі я не думаю, що росіяни взагалі про що збираються говорити. Поки Путін при владі, він буде воювати. Ви повинні розуміти, що ця історія, коли американці грають в дві руки з росіянами, це не нова. Американцям завжди подобалась Росія як країна, тому що вона створює проблеми Європи. Європа потім біжить до США по допомогу. І тут американці починають їм викручувати руки і по зброї, і по постачанням енергоносіїв, і так далі. Так було останні, ну, років 150. Нічого тут нового вони не вигадали. І росіяни разом з американцями намагаються, ну, точніше, росіяни активно грають цю гру, тому що в такій функції вони корисні для безпосередньо для американців. Але так нічого особливого тут ми не побачимо. Розмови з росіянами не мають ніякого сенсу, особливо з боку європейців. А європейці, знаєте, менше б розмовляли, краще гроші дали більше України, тому що от Україна розмовляє з росіянами, як вони розуміють. Наприклад, от СБУшники нещодавно, я бачив новину, що влупили знову по заводу з виробництва компонентів для крилатих ракет в такому цікавому назву селі Редькіно називається, в Тульській області. Оце розмова. Тому що європейці, ну, хоч не хочуть напружуватись, на жаль. Дайте більше грошей, Україна зможе перемогти у цій війні, буде вам засіб убезпечити себе від тиску від Росії і одночасно знімете цей зашморг, який на вас накидує.
Накидують Сполучені Штати Америки. По-іншому це працювати не буде, тому що європейці зараз виглядають, знаєте, такою дуже привабливою таким призом для таких китів, як для США, Китаю чи Росії, тому що вона не займається своєю безпекою. Багаті та незахищені, а багатих і незахищених завжди грабують.
Тарас, а от продовжуючи тоді цю тему Україні, враховуючи те, що ви сказали, позицію США, Росії і так далі, як варто вести себе вже на дипломатичному треку під час оцих зустрічей? Бо Володимир Зеленський вчора і на Фейсбуці анонсував нові зустрічі, які будуть в тристоронньому форматі, але вже в Сполучених Штатах Америки. Тоді тут яку позицію ми маємо займати?
В першу чергу займатися виробництвом власного озброєння. Тому що коли за дипломатом стоять ракети, коли за дипломатом стоять конкретні дії конкретної армії та спецслужб, з таким дипломатом чогось всі хочуть розмовляти. Коли за дипломатом нічого не стоїть, знаєте, розмовляй, зустрічайся. В принципі, це по цимбалах називається. З тобою будуть говорити, але ніхто не буде слухати. Тому, в першу чергу, ми повинні відкривати експорт для наших озброєнь, для того, щоб залучати більше ресурсу в нашу оборонку, щоб більше ракет виробляти, щоб забезпечувало страхування військових ризиків, чого нема, банківське кредитування повинні бути організовано. Тоді буде значно вагоміше наше слово. І в першу чергу це стосується ракет малої та середньої дальності. Тоді, вибачте, тоді будуть розмовляти, тому що в цьому світі визначає виключно сила і наявність за тобою армії, яка спроможна реалізувати твої інтереси. А по-іншому воно не буде. По-іншому воно не буде, тому що в світі нічого за останні тисячу років, в принципі, не помінялося. Якщо ти сильний, спроможний реалізувати свою політику, тоді з тобою розмовляють. Якщо ні, з тобою не розмовляють, і тоді ти вже є такий гарна страва на обід, а не той, хто вживає страву.
Дякую за аналіз, те, що долучилися. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був з нами на прямому зв'язку.